Їду вже з Нової почти, гляньте, яка погода. Бачите? Відправила, отримала, розвезла все, що була повна кабіна. Відправила різдвяники. В основному поїхали, не в основному, а поїхали Харків, Миколаїв, Київ, Баришівка, потім це, господі, господі, Полтавська область, Горішні Плавні, знову в Харків. У Харків сьогодні два поїхало і одне в Суми. Люди беруть, тому що це смакота. Я сама вже переконалася, слухай, але добре. Ну, таке прямо добре-добре. Отака погода. Отаке робиться. Добренько, їду додому, ці ще дерева обрізають під дощем. Ну, може, терміново треба. Це наша церква українська, красива. Може, треба обрізати біля проводів, знаєте. Добренько, на цьому все. Іду снідать. У мене ж 10 годин сніданок, я ж худаю. На сьогоднішній день 24 300. <laughs> На сьогоднішній день рада. Порхаю, як метелик. Добренько, на цьому все. Повертаю на свою погану, поганющу дорогу. О, ями починають. Опа, бачили? Тільки машина з ремонту, 15 тисяч заплатила із-за цієї дороги. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляди, за закази, що заказуєте, за все вам велике дякую. Гляньте дорогу. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. І так до самої хати.